Ще не вмерла України.
Наші слова і думки матеріальні. Про що говоримо і просимо, це і відбувається. 25 років українці співають в своєму головному зверненні до Всесвіту, своїй головній молитві про славу і волю, які ще не вмерли в Україні, і називають це гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
У минулому році в Україні створено гімн дітей України. На справжній позитивний гімн, який об'єднує всіх українців, незалежно від їх віросповідання.
Процвітає Україна, її слава і воля, вже на браття українців усміхнулась доля.
В прошлом году мы с моим другом Олегом Шевченко Белым записали гимн детей Украины. На наш взгляд, позитивный гимн, который со временем может стать гимном настоящей Украины.
Процвітає Україна, і слава, і воля, вже нам, браття українці, усміхнулась доля.
У 2015 році в цій студії був створений гімн дітей України. Я підтримав ідею та ініціативу Дмитра Маштакова по зміненню слів тексту гімну України державного. Мільйони людей прагнуть змін і особливо прагнуть, щоб змінити слова, перші слова гімну державного. Приєднуйтесь до нас. Слава процвітаючому народу України! Процвітає Україна!
Процвітає Україна, і слава, і воля теж процвітають. Головне слово – Україна. 24 роки в Україні не було гімну про Україну. Але вже рік наші діти співають і прославляють процвітаючу Україну.
Процвітає Україна, її слава і воля, і вже дітям України усміхнулася доля.
Завдання дорослих не бути глухими і не тільки почути, про що співають діти, а ще й зробити так, щоб гімн дітей України став державним. От тоді Україна буде всюди перемагати і процвітати. Слава процвітаючому народу України!